Доброго дня! Перед вами новий плиткоріз Макалістер довжиною різу 1200 мм. Любий плиткоріз, котрий приходить котрий ви купляєте, потребує налагодження. Тобі ж ми перевіряємо спочатку його на кут 90 градусів в передній частині і так само в задній частині. Якщо кути не 90 градусів, ми їх регулюємо, доводимо до 90 градусів. Регулюються за допомогою ось цих чотирьох болтів. Ці чотири болти треба обережно їх закручувати, вони закручені в алюмінію. Але якщо ви їх зірвали, не турбуйтеся. Ви можете поставити більш довші болти і нарізати різьбу. Тобто нічого там страшного немає, якщо навіть і зірвали різьбу. Слідуючий етап виставлення після кута йде виставлення, щоб він йшов паралельно різу. Тобто є упори, які також виставляються. Є диск, який я ось придумав виставляти, і досить зручно мені виставляти, тому що він товстий і видно, наскільки відхиляється диск. Бачите, якщо ви ставите до упорів, ось в упори поставили, і притуляєте до диска, ви можете замітити, що величезна різниця, тут більше сантиметра різниця між кутом. Тобто треба його відхиляти в цю сторону диск, щоб він правильно працював. Крім того, на всю довжину треба дивитися, щоб він рівнесенько йшов по цій направляючій. Тут же треба направляючі виставляти так, щоб він відстань між диском і оцією плитою була однакова по всій довжині. Я про що маю розмову? Як ви отримали плиткоріз, будь він китайський, будь він нідерландський, японський або якийсь любий інший, перед роботою його треба настроїти. Настроїти, уважно все перевірити всі кути, і тільки потім працювати. Якщо щось не зрозуміло, звертайтесь до мене, я підскажу. Всього найкращого, бувайте здорові!